Ви дивуєтеся з їх ненависті до нас. Не варто. Андре Моруа чудово описав цей психологічний момент. Мерзотники завжди беруть гору над порядними людьми тому, що вони поводяться з порядними людьми, як і з мерзотниками. А порядні люди поводяться з мерзотниками, як і з порядними людьми. Нерозумний не любить розумного, неосвічений – освіченого, невихований – вихованого. Ряд цих антонімів можна продовжувати безкінечно. Однак важливо інше. Те, що завжди буде прикриття. На кшталт фрази «Я людина проста» або «Я не люблю мудрувань», чи «Я прожив своє життя і без цього». Або ж коронне – це від лукавого. І, говорячи це, в них у душі жеврітиме ненависть, заздрість, почуття власної неповноцінності. Ви все життя будете зустрічати людей, про яких із подивом скажете: «За що він мене не злюбив, я ж йому нічого поганого не зробив». Помиляєтеся. Ви нанесли йому найтяжчу образу, бо ви – це живе заперечення його гнилої натури.